Друзі, усім привіт! Насамперед, усіх хочу привітати з Днем Незалежності України. Сьогодні велике, гарне свято для нас, українців. Хочеться, друзі, побажати вам сьогодні здоров'ячка, миру, саме основне, достатку, щоб в вашому домі завжди панувала любов, повага, щоб ви були щасливі, щоб у вас все получалося, щоб у вас всі мрії збувалися. Друзі, щоб ми жили в своїй вільній країні. У нас сьогодні субота. <laughs> Субота – це завжди тяжкий день. Тому хлопці мої збираються на бузину. Вони ще від вчора збиралися. І сьогодні вже тару зібрали, їдуть на бузину. А я лишаюся вдома за кухарку, друзі, <laughs> бо дуже треба багато всього наготувати. Треба Артурові мені наготувати, бо він їде в, ну, в Тернопіль. Хоча їде, думаю, що таке робить. Хоча їде в понеділок зранку, але завтра в нас цілий день буде, якщо все буде добре, так як я кажу, пальчики схрестити, то в нас буде мандрівка запланована. Якщо поїду, все покажу. Е, тому ціла неділя в мене буде зайнята. Мені треба сьогодні наготувати, якщо я збираємося десь їхати. Тому що, я стаю, стаю до готовки. Бо багато роботи, ох, як багато. Хлопці зібралися на бузину. Тари набрали, але дивіться, друзі, там щось покажу. Дивіться. Добрий день. Ну так, ми раді вас вітати, так. Друзі, то не наша кітка, вона живе через дві хати. Ну вона в нас всюди. Вона в нас їсть, спить. Буде наша? Тато, привітайся. Він не бачить. Ай, погнав. О, так і живемо. Ну що, гайда? Гайда, приступаємо до роботи. Я вже витягнула м'яско. Зараз буду молоти. Буду готувати, трохи надумала. Коротше, друзі, вам музика, мені робота, бумік мій вже йде. Вже шурує, бо, бо загубимося. Мусим, мусим триматися купи, бо все погубимо, то страшне. Так, друзі, вам музика, мені робота і погнали. Хлопці також мають щось зняти. Дали їм рознарядку, щось зняти, <laughs> поки ви там це рвете. Кажуть, якщо не забудемо, то будемо знімали. Гайда, починаємо суботу.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Ну що, друзі, я все, приготування своє завершила. Трохи змучилася, якщо чесно, але результат того вартує. Хочу показати. Меню кафе Оля, чебурек, пельмені, налисники з сиром, міні-піца, котлетка і всі ціни виставлені. Двері закриваємо. Чекаємо моїх хлопців. А що? Сьогодні я на бузину не ходила, нічого не заробила, ні? Треба рятуватися як годен. Зараз подивимося їхню реакцію. Зараз тут купляли. Що собі думають? Я цілий день на кухні була. Заробити я нічого не заробила, тільки напрацювалася. Вони заробили гроші. Зараз тут платили в кафе. Ну, мої хлопці вже приїхали, тільки приїхали. Вони ще не знають, що я з табличкою чекаю їх. Зараз.
Получається кожного.
Дай Боже щастя!
Як це розумієте?
Це як хочеш, так і розумійте.
Як я знаю.
Не нервуйся. Як хочете, так і розумійте. Досить демократичні ціни насамперед. І смачна, смачна кухня.
Відлегуєш.
Маєте гроші?
Нема грошей.
Ти що, студент, а? Каже Артур, як це розуміти? Він не має гроші, він студент. Денис не має гроші, він школяр. Той по студентському, той по шкільному. Все, вже двоє задурно заходять. Ще тато. Нехай ще тато читає.
Що таке? А, ну так.
Слухай, ти як тут кого зайшов в кафе? Ти гроші маєш? Артур сказав, він по студентському, Денис сказав, він по шкільному, а ти?
Я по офіційному.
Все, я що казала? Він сказав, що він по пенсійному. Все, я вже заробила. Бумік, що, ми дурно тебе чіпали? Все? Всі. Змучились, тато.
Ну, я знаю.
Що тяжче, на малині чи на бузині?
Мені сильно.
Артур, тобі що тяжче? Малина, бузина? Бузині важче, мені також важче. Що, друзі, ось такий в нас сьогодні був день моєї сім'ї. Хлопці майже цілий день пробули на бузині.
Чи з якої вони пів одинадцята, певно, поїхали, приїхали п'ята. Коротше, трохи були, трохи замучилися. Е, сто п'ятдесят шість кілограм назбирали. По десять гривень нас приймають. Але, що вам скажу? Скажу, що, <laughs> кажуть, на малині набагато легше. Бо бузина, друзі, вона росте в таких хащах, росте. Треба до неї догори діставати на дереві. А малина собі йдеш і рвеш. Ну і на малині ми більше маємо, ніж <laughs> на бузині. Добре. Але не було сьогодні малини. А хотіли заробити, та й поїхали. Ну, я також даремно часу не гаяла, наготувала, і студентові наготувала, і так наготувала, щоб було. І, і от таке во. Своїм пищала. Що казала, ті ігрушки всюди. Де тільки тих ігрушок нема. Найбавиться, що, що буду забирала. І цей. Наготувала. Слава Богу, тепер спокійною душою можемо кудись мандрувати. Усе. Мене ще чекає машина. Там в машині тої бузини, друзі. Ми що не возимо, то цей. То все маємо. Можна вивчати історію. І бузина, і малина, і все, що хочеш. Добре мати таку машину робочу. Бо якусь би таку дорожчу, та й би шкода було то все возити, ну і її <laughs> сюди гонити, так наш тато гонить. А таку дешеву добре. Добре, я балакала, балакала, нема коли балакати, друзі. Я йду ще помию ту машину, щоб була чистенька на завтра. Та й все. Спокійного вам вечора, мирного, тихого. Ще раз вітаю всіх зі святом. У нас хоч свято, але ми трошки попрацювали, завтра відпочинемо. Так, тато?
Так.
Кажи всім па-па.
Па-па.
Все, друзі, всім па-па на сьогодні.